Вітаю вас на моєму каналі, з вами, як завжди, Буденний Хаосит, і я записую це відео вдруге. Чому вдруге? Тому що, знімаючи його вперше, в мене не натиснулася кнопочка запис, і я сорок хвилин розмовляв сам з собою. Ех, окей, будемо перезаписувати. Ну що ж, сьогодні у нас дуже багато посилок, тут переважно буде і покрас, і коробочки. Я вам хочу показати те, що приїхало мені за останній тиждень-два. День у мене сьогодні був страшенно важкий, і я нарешті можу закричати «Я живий!» Фух, буквально півгодини у мене закінчилася робота, так що нарешті я за своїм любимим робочим столом разом з вами. Ну що ж, не будемо це діло розтягувати. Вибачайте, якщо в мене щось не так з голосом, я сьогодні дуже такий, знаєте, замаханий, запрацьований. Окей, я збираю аніме-картки, але мій друг Б Х, це не той Б Х, про якого ви подумали, це не Буденний Хаосит, це мій двійник із паралельного всесвіту, який збирає картки по Вархаммеру. Звати його Богдан, Х, тому що художник, хороша людина. Богдан хороший. Він подарував мені картки по Вархаммеру із і ті сі. Він сам їздив особисто на і ті сі, Team Ukraine, і у нього такі картки. Я йому взамін відправив картки по аніме. Надіюсь, мої картки тобі сподобаються. Якщо ти дивишся це відео, плюсани нам хоча б в коментарі. Окей, є у нас такі картки. Що тут таке? Вони, як наскільки я знаю, з івента. Є у нас, дивіться, темні янголи. Є в нас криваві янголи, хто б сумнівався, тираніди. Так, ну не тікай, будь ласка, хаос-демони. Я знаю, ви сьогодні будете. Храмовники, сестри битви, імперська гвардія, вовки і темні ельдари. Так, є у нас ще навіть орки і Chaos Space Marines. Окей. Арт навіть іще з цього, з Chaos Rising, з Довчика другого. Картки в цілому прикольні, мені сподобалися. Так що тепер в моєму альбомі аніме з'явиться новий тайтл із Вархаммером. Дякую тобі, Бодя. Йдемо далі. Фух, приїхало мені дещо, що, мабуть, вас здивує. Айзек Аріман варіанту тридцять ка. Так, Айзек Аріман з Єресі. І так, я до недавніх часів не знав, що він є в пластику саме для Єресі. Ви скажете, ну ти збираєш альфу, ти збираєш хаоситів різних, демонюк, на якого чорта тобі Аріман? І одразу відповідь. Я прочитав книгу про тисячу синів, я прочитав ще окремо спалення Просперо, і мені настільки там Аріман сподобався, що я захотів його для себе на полиці. Але, знаєте, таке брати Арімана з сорока, я не скажу, що він поганий, він шикарний, але ну, я хотів саме єресевого Арімана, я його навіть думав сконверсити. Сталося таке, я зайшов в магазин Вахагра, я робив чергове замовлення.
І оформлюючи там цього Аріманчика, ну я його побачив, слава Богу, я його замовив. І він мені приїхав не сам, він приїхав мені з кодом, вони зараз там роздають коди рандомно, за які можна щось отримати. І е, якщо все нормально складеться, то завтра має приїхати посилка, і ми побачимо, що ж мені відправлять за той код. Мені самому, хлопці, цікаво, так що подивимося. Ну, що нам приніс цей Аріман? Ми поки не знаємо, а він у нас, якщо не помиляюсь, корвід, він бачить майбутнє, і майбутнє я поки не бачу, але він його бачить. Так що він бачить, що у нас буде в теорії в неділю, в понеділок. Окей. Такий він у нас приємний, як ви бачите, ось так він виглядає. В цілому, майже так я його собі уявляв, тільки десь я очікував побачити саме кленовий листочок у нього на наплічнику, як відсиланку до його брата, але ну поки не знайшов такої штуки. Окей. Буде він в мене стояти на полиці з малим Хорусом і буде прикрашати ряд героїв, яких е, я збираю чисто по фану. Так що в мене таке хороше поповнення, ділюся з вами. Далі. Мініатюри саме в коробках, у вигляді сірого пластика, це прикольно. Але давайте розглянемо щось інше. Хто дивився мій канал, особисто, ну, особливо останні розпаковки, був у нас такий Demon Prince. Demon Prince з крилами, якого я придбав, він для армії не за всі гроші світу. Тобто пожирачі світів не за всі гроші світу. Мені був саме потрібен Demon Prince без крил, і відривати крила від того Demon Prince не дуже хотілося, так як вони були склеєні на пластиковий клей. Е, також я йому його там трішки підшаманив, замінив голову, дав йому сокиру, але ну, хотілося ще одного Demon Prince. І якраз в той період я побачив цього красення. Він уже в нас загрунтований, олдскульний Demon Prince, без крил, і він зібратий не під е, варіант АОС, а під сорок ка, наче він був космодесантником, який, бачите, піднявся до Demon Prince, але йому не дали крила. Він шикарний. Ну, упустимо те, що тут не та закачка, що мені потрібна. Я хотів саме а, зібрати його з силовим мечем, а він є в нього в наборі. Але дістався такий, а, запевнили, що склеїли його на пластиковий клей, так що просили не ламати, щоб не розламати його вщент. Ну, окей, кіхті так кіхті, не бачу проблем. Дам йому ще в, а, в цю руку якийсь череп або головешку, буде прикольно. Фарбуємо його під пожирачів, і буде в нас такий красень. Що мені подобається, дизайн, тобто силовий армор на ньому присутній, бачите, шолом космодесантника в нього став частиною його тіла. В нього ростуть а, труби від бекпака, такий у нас класний хвостик і ручища. Тільки я не бачу варп-болтера. Можу помилятися, але здається, в старого Demon Prince на руці була гармата. Тут я цього не бачу. Ну, в мене було раніше три Demon Prince старих, прям таких, але я, чесно, я не пам'ятаю, але наче там гармата мала бути. В нового вона є сто процентів і в Нурглячого. В общем, я в нас такий Demon Prince для пожирачів не за всі гроші світу. Хм, для пожирачів всіх грошей світу? Хм, ні, це трошки інше.
Далі. Приїхало дещо пофарбоване. Нарешті я отримав дещо цікаве. Хто дивився, в четвер, в минулий четвер у нас був такий стрім із Сталевим Щуром. Я був у нього в гостях, і ми там обговорювали Warhammer як хобі, Warhammer як компанію і трішки затронули лор Warhammer. І під час цього відоса я збирав флешхаундів. Я їх збирав, і ось вони вже пофарбовані. Як швидко, так? Ось такі вони є. Що мені в них подобається? Те, що їх фарбував якраз наш друг Богдан, він зробив мені їх ось такими. Як і моїх саме бладлетерів. Тобто червоний з помаранчем, воно не виглядає ультрагрімдаркове, воно таке, як мені було потрібно. І це той випадок, коли всі мої побажання перенеслися на модель. Тобто вони виглядають так, як я і просив, що мені подобається. Їх у мене поки п'ятірка. Так що ось такі вони. Гарні. І скоро в них з'являться ще їхні брати по зграї і з'явиться їхній головний вожак. Так що це вам такий маленький спойлер до наступного відео. Такі вони красені. Вони мені дуже зайшли. А далі є в мене Bloodmaster. Є в мене ось такий красень. Окрема подяка за те, що ти його запакував окремо. Тобто він приїхав окремо в окремій коробочці. Там, до речі, упаковка була дуже класна, мені сподобалося. Пакуй так і надалі. Воно реально все надійно доїхало і не побилося. Так, ось такий красень, ось такий у нього є меч. Злісний, злісний Бладлетор. Тепер будемо чекати аніме козлів. Хто в темі, той в темі. Ось такий у нас шикарний козлик, який буде командувати моїми бладлеторами, поки у нас немає якогось грейтера на кшталт. Ну окей, ними можна наче командувати Demon Prince, але у нас немає якогось грейтера типу Скарбранда або Бладферстера. Але, можливо, я це діло собі колись на день народження придбаю. А, далі з ними разом мені приїхали міньки до мого соклуба. А, це не мої, а, здається, бладкрашери. Це такі у нас демонічні носороги із не менш демонами зверху. У мене про цю модель два враження. Перше, вона пофарбована шикарно, вона мені реально подобається, особливо як виглядає помаранчевий. І повірте, камера вам не передає зараз те, що ось а, ці всі руни вони мідні, як виглядає тут помаранчевий і зелене світіння на очах. Камера вам цього не хоче передавати, але повірте мені на слово, вони виглядають набагато краще, ніж на відео зараз. Це їхній плюс. Мінус в тому, що те вони жахливо збираються. Я не знаю, якщо хтось це збирав, то той розуміє, про що я кажу, як важко посадити е, цього козлика на цього носорога зверху. І ну, це реально не легка задача, задача з зірочкою, і це викликає одні тільки нерви. Так що, хто збирав такі штуки, а повірте, мені доводилося збирати бладкрашерів, так що не самий приємний досвід. Але тут хоча б виглядає круто покрас.
Вони у нас всі з мечами. І мені подобається ще, що після збірки лишається куча деталей, і в них все взаємозамінне. Тобто ви можете умовно різних вершників кидати на різних носорогів, міняти їм голови, ніжки, як вам подобається. Можна навіть зробити, це було ось тут, ось такий варіант, наче він висить передніми лапами в повітрі. Ну, це взагалі must have, круто. Хто любить динаміку, але бажано чимось його укріпити, бо тримається поганенько. Так, такий у нас. Здається, така голова якраз в одного із моїх лицарів стоїть. Бо я пам'ятаю, я від бладкрашерів голови використовував саме для своїх найтів, саме для вардогів. Так, ми закінчили з демонами Кхорна. Окей. Так що сьогодні у мене поповнення пожирачів світу не за всі гроші світу. Це у нас Bloodmaster і п'ять флешхаундів з Демон Принцем. Але, як ви знаєте, я збираю різну хаоситську, ну, не хочу матькатися, ну, різну хаоситську фігню. Е, різну хаоситську срань. В принципі, окей, це можна слово використовувати, тому що зараз дещо буде. І як ви знаєте, ну, якщо хтось дивився стріми або останні відосики, я казав, що в мене будуть демони Нургла. Так, це не основний проект, це взагалі навіть не як проект як Пожирачі світу, або ж Альфа, я їх просто взяв по фану. І дещо в мене з'явилося. Так, як би вам це зараз красиво показати, ну, постараюся ось так їх витягнути. І ось вони. Тобто, мої перші демони Нургла. Окей. А, перше, це є спавни. А, якщо ви дивилися старі мої відоси, мені на день народження були подарували одного спавна, якого я зробив під Кхорна. Але мені хотілося ще більше спавнів. З того часу я зробив собі тільки спавнів Нургла, я їх зліпив сам. Є в мене два такі колобка. Перший зібратий із бійців аосівського троля. Далі додавав я йому різні бійці від позестів, від спавнів, замазував міліпутом і міксував зеленкою. Вийшло ось таке. В цілому, на такий результат я і очікував, але велике прохання. Бодя, не роби їх настільки грімдарковим, це якийсь Trench Crusade. Не в обіду, але от те, що ти зробив з нурглінгами, це топ. Це для мене ультра грімдаркове, воно виглядає як Trench Crusade. Я їх, звісно, собі залишу, але ну це прям не те, що я хотів. Окей. Вийшла у мене ось така самопальна ліпнина, мазанина, він їх помалював, мені в цілому зайшло, тільки якби не настільки грімдарково. Далі я збирав тівтелю. Я не знаю, я люблю клички давати, але це тівтеля. У мене є котлета, тепер є тівтелька. Це тівтелька, яку забули в холодильнику на місяці. Вона ожила. Тут в основі щупальця і ніжки від спавнів. Мені приїхали від них деталі в наборі з танком, хтось мені був дав. Вибачай, не пам'ятаю, хтось мені в посилку з танком кидав біци від е, спавнів. Я їх склеїв ось так. Я спершу думав зробити спавна кентавра на кшталт ось такого, тільки щоб ця частина була зверху. Але я такий подумав, ну вони будуть дуже схожі.
І я вирішив, хм, а є ж така штука бехолдер. Я просто взяв, скатав кульку із міліпута, всередину ще, здається, якусь металеву поставив, щоб форму тримала, обліпив його щупальцями і додав йому таке лихе око. А, після ще додав рот вже в самому кінці, бо без рота воно виглядало не настільки кріпово. Так що вийшов у мене ось такий Нургла спаун. В цілому шикарно. А, наступними я буду збирати спавнів Кхорна. В мене вже є ідея, є в мене одна модель і матеріали, щоб зробити, ну, конверсію і, так би мовити, кітбаш, чи як це буде правильно, коли ти ліпиш із бітців, і зліпити просто із нічого спавна Кхорна. Так що це у мене стимул робити наступний відосик. Якщо хочете більше кхорнатів, пишіть в коментарі. Хочу більше кхорнатів. А, далі. Приїхала мені така маленька посилочка. Обмінявся я бітцами з одним із підписників. Ми обмінялися кубами, він мені дав кубик Найтів Хаосу. Камера, будь ласка. Є в мене ось кубик, старий кубик Найтів Хаоса, я його обміняв на один новий. Тобто ці куби мені подобаються більше, ніж теперішні, я їх активно збираю. І обмінялися ми бітцами, він мені прислав двох поксволкерів. В мене є шість поксволкерів. А, хтось мені... А, Яник, це був Яник. Яник мені колись ще в клубі відсипав жменьку поксволкерів, казав, на, будеш мати якихось культистів. Окей, я їх тут зібрав, і тепер у них з'явилися нові братики. Ну, вони, як ви бачите, не зібрані ще. Ось така у нас весела мордяка. Так, а, у нас один буде з гаєчним ключем. Нормально. З такого точно в мене не було. І один буде у нас із молотком. Ну, мордяка прикольна, один у нас буде з молоточком, буде ремонтником. Їх мені якраз і не вистачало. Тепер у нас ще трошки стало більше поксволкерів. Далі. Окрім поксів, ну, ви бачите тут плакбірерів. Я вам скажу, їх трошки більше, ніж зараз ви їх бачите на кадрі. Цих плакбірерів я вже не пам'ятаю, за щось я виміняв, і я замовив якраз і в Богдана Покрас. Вони вже були зібраті, так що, ну, діло було за меншим. Тут той випадок, коли всі мої побажання перенеслися на моделі від А до Я, від першого й до останнього. Тобто вони виглядають так, як я хотів, бліднуваті, прям не як на обложці, а бліднуваті, із зеленими кислотно-слизовими підставками, прям з кісточками, і мечі всі трошки різні, тобто там і ржаві, і оніксові будуть, в цілому гарно. Один мінус, в них немає нурглінгів, так як на них їх не було, але мені їх надали окремо. Ну і як тут плоть виглядає, і ці прищі, це просто шикарно. Мерзенно, як воно може бути. Далі, наприклад, ось цей хлопець мені теж дуже сподобався, якщо його так можна назвати, я не знаю, яка у нього стать, якого він гендера. Це є в нас плакбірер, який є знаменосцем. Тепер я знаю, звідки в мого космодесантника Нургла, Мухамена, ось така іконка. Вона була від поксволкерів, від плакбірерів. Ось такий він є. І тут ви бачите, надіюсь, камера не хоче передавати, але повірте мені, тут ніж висвітлений синім, сірим і виглядає досить прикольно. Ці чумні ножі — це чума якась.
А, і як тут м'ясо виглядає, все, ну, плоть тут виглядає мертвенно гнилосно зеленим, це те, чого я очікував. Навіть трішки патини на, саме на іконці з мухою, і її небагато, бо я не люблю патину. Дивно? Так, я її не люблю. Даже в модельках Десгарду. А, далі, ну, це, мабуть, мій улюблений з них. Дивіться, який він красень і чому він мій улюблений. Подивіться на його обличчя. Це його лице, коли він побачив нові релізи від ГВ. А в нього в пузі його печінка, яка хоче побачити, і селезінка, яка хоче побачити, на що ж її проміняють. Ось так він виглядає. Ну, морда тут топчик. Таких тут, здається, буде навіть декілька. Далі. Plague Bearer, який носить зв'язку голів. Це в них, до речі, якась опція, що вони, їм в руку можна ставити голови. Ну, нормальний. Такий він є. Так, є у нас дудець, є у нас хлопець з сопілкою, але він хоч і шикарний, але прикро, що він тільки а, має одну опцію. Тобто, якщо у вас їх декілька, а в мене їх буде декілька, у них всіх буде одинакова ось така голова з оленячими рогами і ось така сопілка. Ну, хіба що виправити іншим кольором і постаратися рожки спиляти, щось таке. Далі. Є в нього ніжик, і ось так він виглядає. Ну, камера погано передає, вони здаються такі тілесно-коричневими, але повірте мені на слово, вони виглядають досить прикольно. А, далі, те, що мене дуже здивувало, це, ну, це не мухамен, а це мух. А, я не знаю, як це правильно виразити, але якщо він є в нас мухамен, то це мух. А є ще мухи верхом на мухах. Вибачайте за тавтологію, але рано чи пізно я собі куплю цю нурглячу фігню. Ну, не фігню, а як би це так сказати, ну, цю нурглячу не, не пойми що, де там от Plague Bearer сидить зверху на... О, який, до речі, іменник буде, чи присудок, муха, яка сидить, Plague Bearer, який сидить верхом на мусі. Як воно правильно буде, бо я тут я вчора намагався це виговорити, і я хвилину ламав язик. І там могла би бути класна частинка з фейлами, але, на жаль, ну, верхом на, мух, на мухове чи на мухині, я не знаю, як це правильно. Окей, тут мені сподобалася голова, дивіться, яка синя краска, незрозуміла мені. Напиши мені, будь ласка, в особисті, як ця штука називається. Тобто, дивіться, вона одразу і синя, і фіолетова, і блакитна, і вона ось так переливається круто. І те ж саме в нього гребінь ось цей. Так що є у нас такий мух. Мух прикольний, мені сподобався. Треба завести чим побільше ще мух. Так, Plague Bearer з хоботком. Непогано, нагадує мені цього саме Сплайт Скрипцера, здається, чи Скриптора. Сплайт Скриптор, здається. Нурглячий писака. Ну, голова у нього дуже схожа. І ось Саме останній нічим таким не відрізняється, тобто звичайні плагбірери. В цілому мені подобаються. Але це не все, так як я казав, що це не останні мої плагбірери. Разом з ними мені приїхала ще коробка плагбірерів. І цих бірерів я буду збирати, але вже з додаванням нурлінгів. Я спробую їх зробити так, щоб вони трішки відрізнялися від перших, хоча там одне, що міняється, це руки і голови місцями. І чим мені вони подобаються. Нурлінги. Тут є сім прикольних маленьких нурлінгів. Особливо ось цей, що пропонується клеїти нам Пайперу, тобто демону з сопілкою. Ось такий нурглінг, який показує сраку. Ну, він просто милий, я не можу. Ну, він реально миленький, гарненький. Гиденький такий. А, так, чемпіон у них називається Плагріден. Плаграйден. Я це не виговорю з першого разу. Ну, окей, най буде. Одне, що не побачення ніяких опцій, тобто тільки голова ставиться ось така здорова, якоїсь іншої голови йому не завезли. Ну, айкон можна заміняти, там можна ставити ось такий. Ну, на своїх других я буду ставити точно ось такий варіант, воно буде виглядати поцікавіше і відрізнятися. Ну і само собою треба накидати їм всім нурглінгів. Але це ще не все. Думаю, цей парад Гедоти буде завершувати старий Демон Принц. Так, в мене з'явився старий Демон Принц, мені його подарували, але з проханням спробувати його відремонтувати. Ну, я побачив, всі деталі є в наборі, вони всі штифтовані. Так як він у нас із смоли, як ви розумієте, ця моделька колись існувала тільки в металі, потім її перевидали в файнкасті. І що в нього є цікаве, то що він залитий різними фарбами, він у нас так неакуратно пофарбований. Я спробую замачувати його в ремовер або ізопропил я не буду. Я спробую ватними паличками з ізопропилом здерти з нього всю фарбу дочиста, якщо в мене це, звісно, вийде. І дати тобі його обратно, Богдане, на пофарбування. Я сподіваюсь, що в мене це діло вийде і ми зможемо отримати ще якогось прикольного Демон Принца. Хоча в мене Десгарда, ну що його там в мене... Це не основна армія, це проект був колись по фану, потім він це заморозив, і я їх просто хочу пофарбувати для колекції. В мене біля двадцяти одного плагмаринчика, двадцять плагбірерів з цими, ну якраз цих, що ви якраз бачили, спавни. І для них є Демон Принц. Такі в нього гарні ніжки. Ну, навіть те, що він литий, кривенький, якщо це діло відмити, пофарбувати нормально, то в стилі Дисгарда вона буде виглядати нормально. А, і цікавий факт, в нього були крила пластикові від птеродактиля. Живі тепер з цим, в нього колись були крила. Мені ще сподобалося, як в нього виглядає муха-болтер. Ну, муховий болтер — це просто топчик. Я, я ще дивлюся, як він стріляє прям е, варп-енергією з крильцями мушиними. Прикольно. Меч трішки не доїхав, але я його підклею, хоча можна було і зрізати ці ланцюги, але ну спробуємо їх залишити. Ну і як ви бачите, він шатається, бо він наштифтований. Так що цього демонюку мені треба буде відремонтувати. Коли я знайду на нього час, чесно, я не знаю, він попаде в довгострої. Ну, я почав вилазити з своїх довгостроїв, але ви підкидаєте мені постійно нові. Що там у нас зараз? Закінчити два танка дозбирати.
Закінчити двох поксів. Не поксів, а ну, якраз і покси додавалися. Зібрати саме позестів. Там є старенькі позести від Олега, я їх майже закінчив, там залишиться тільки їм плечі підібрати. І по довгостроям в нас переважно такі речі, які я хочу збирати в рубриці «Пожирачі світів не за всі гроші світу». Тобто там декілька героїв і альтернатив. Фух, вклалися в двадцять дві хвилини. Окей, це вже не сорок. Можливо, я щось забув на цьому відео показати, тому покажу в окремому наступному, якщо тут не все вивалив. Так що дякую всім причетним до цієї розпаковки, дякую Богдане за покрас. Дякую підписнику своєму, вибач, вас стільки багато останнім часом було, що я всіх імена не згадаю. Так що знай, ти десь тут на моїй полиці, ти десь тут на моїй полиці у вигляді жменьки поксволкерів. Дякую також за Демон Принца, спробую його відремонтувати, бо аж загорівся цією ідеєю, щоб його відновити. Також окрема подяка за те, що я, ну, самому собі, за те, що зміг дістати і придбати <laughs> Демон Принца, але ну, він шикарний, так що якщо десь буде це відео дивитися його продавець, так що передаю тобі привіт. Вибач, не згадаю одразу, в кого брав. Так що анонімний привіт анонімному продавцю. І думаю, на цій ноті хорошій я потрошку буду це відео завершувати, бо ще раз кажу, день у мене був не з найкращих, я хочу відпочити і хочу закинути вам цей відосик, щоб ви отримали свій гарний контент. Особливо ти, Діма, я знаю, ти постійно просиш контент, ти голодний, так що це відео тебе нагодує. Тож, бережіть себе і свої мініатюри. Всім щасти!